Слава Ісусу Христу, Отче Василю, скажіть, будь ласка, яка правильна, як правильно тримати хоругви в церкві, образами до іконостасу чи повернення до людей, які стоять у церкві? Дякую. Що таке процесія? Це для того, щоб кудись іти. У нас процесія тримається тільки тоді, коли після служби Божої є похід. В церкві ще тримають патериці, хрест і патериці. Це для, на урочистій службі Божій. У нас тримають тільки хрест, патериці не тримають. А нас нема кому, я скажу так по правді. А ті, що приходять, не знають. Але процесія тримається тоді, коли йдеться. А коли ти йдеш з процесією, то куди обертаєш лицем? Туди, куди йдеш. Щоб бачили тебе ті, що йдуть тобі назустріч. І коли хрест тримаєте, то лице має бути в напрямку, так як ти стоїш. Не отак, типу до людей, бо я знаю цих, взяли процесію у церкві на службу Божу, після служби нікуди не йдуть, а ті, що люди ззаду стоять, кажуть, та що ж ти обернули туди образами до іконостасу? То нащо то, то, що ксьондз не видів тих образів, до людей треба обертати? Ні. Треба обертати в напрямку, так як ми йдемо, бо це називається процесія.